Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. 18 липня у області похмуро. У Черкасах буде 28-29 градусів тепла вдень та плюс 21-22 вночі. В Умані та Звенигородці мінлива погода. Тут буде від 25 до 27 градусів з позначкою плюс вдень та 18-19 тепла вночі. У Каневі та Золотоноші хмарно. Температура вдень триматиметься у межах 27-28 градусів з позначкою плюс, а вночі 19-20 вище нуля. У Смілі та Чигирині завтра похмуро, але без опадів. Вдень буде 28-29 градусів тепла, вночі 19-20 з позначкою плюс. А з вами була Аліна Бережна. Всього найкращого і до зустрічі на телеканалі ВІККА.